На сесії Тернопільської обласної ради знову проголосували за звільнення з посади голови облради Михайла Головка. Цього разу за проголосувало 40 депутатів із 40 зареєстрованих у сесійній залі. Тож розповідаємо, як це було. Друге пленарне засідання сьомої сесії обласної ради розпочалось о 14-й годині. У сесійній залі зареєструвалось 39 депутатів. Згодом повідомили про нового депутата. Ним став Віктор Мартинюк. Тож знову перереєстрація та уже 40 депутатів продовжили рухатись по питаннях порядку денного. Перш за все заслухали рішення Львівського апеляційного суду про поновлення на посаді Михайла Головка. Його зачитав виконувач обов'язків голови облради Володимир Болєщук. Після слухання постанови депутат фракції «Слуга народу» Денис Милий вніс до порядку денного питання про звільнення голови обласної ради Михайла Головка. За це проголосувало 39 депутатів, один утримався. Після чого депутати почали готуватись до таємного голосування. А ми за цей час запитали у депутатів кількох фракцій, що вони думають про поновлення.
Ну, як на мене, прикро, що в нас правосуддя не працює, того що попереднє рішення, яке прийняла обласна рада, ну, як на мене, є абсолютно легітимним. Зараз, наскільки я розумію, йде підготовка до голосування щодо звільнення Михайла Головка з посади голови обласної ради. Ну, моя позиція особисто як депутата буде така, як хочуть виборці, і, власне, десь ми будемо керуватися тим, що була відновлена справедливість.
Я можу сказати свою особисту думку, я поважаю рішення суду, я не буду з ним сперечатися так, як є, але з моєї точки зору сама поведінка Михайла Головка є некоректною, є нав'язливою, заставляє думати про те, що людина поставила гроші понад усе, навіть та сама виплата, яка йому буде нарахована. І він би мав би зрозуміти, що це поновлення все рівно не залишить його на робочому місці, тому що депутати зараз, власне, будуть голосувати знову ж таки за його усунення.
Голосування завершили о 16:50, після чого лічильна комісія розпочала підрахунок голосів. Депутати це рішення підтримали одноголосно – 40 за.
Лічильна комісія констатує, що рішення про звільнення Головка Михайла Йосифовича з посади голови Тернопільської обласної ради сьомого скликання прийняте.
Результат голосування ви бачили, всі присутні, які депутати були, як і попереднього разу, коли було 51 депутат був, проголосував. Сьогодні було 40, проголосувало. І тому депутати висловили своє рішення на Рішення суду.
От, власне, це все і відбулося через процедуру таємного голосування, все як передбачає законодавство, в повній відповідності до процедури. Що кажу, на моє тверде переконання, і минулого разу процедура була дотримана повністю. Але суд мав якісь інші бачення, їхня справа. Що, ну, ми підтвердили ще раз, що ми не хочемо працювати під, як то кажуть, головуванням Михайла Йосиповича Головка.
Згодом депутати таки повернулись до порядку денного. Тож під час сесії депутати підтримали рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно Володимиру Кучеруку, Сергію Ушкевичу та Андрію Ушкевичу. Розглянули і кілька господарських питань. Як розповідає Володимир Болєщук, підлягало сесійному рішенню і питання щодо звільнення з посади голови постійної комісії з питань бюджету Олега Щиголя. За це рішення проголосувало за 37 депутатів. Чоловік склав також свої депутатські повноваження.
Чому скликала сесія так швидко? Тому що він написав заяву і він перебуває в трудових відносинах з Тернопільською обласною радою. Але як виконуючий обов'язки голови обласної ради, я не міг його звільнити, тому що його призначала сесія. І тому я скликав засідання, ми його звільнили з голови бюджетної комісії питань, голови постійної комісії питань бюджету, який працював на постійній основі в апараті обласної ради. Ми його звільнили. І друге, через там 16-го поступила заява, і друга заява 24-го поступила про складення ним депутатських повноважень.
О 17:34 друге пленарне засідання сьомої сесії оголосив Володимир Болєщук закритим.